Друзі, вітаю вас! Ви дивитесь новий випуск Faine News, і сьогодні ми підготували для вас важливий анонс, який не залишить байдужим нікого з файних людей. Крім того, приготуйтеся дізнаватися про благодійні ініціативи, а також казкові акції від файного міста і унікальні події від Faine Events. Файні люди, маю для вас особливий анонс. Фестиваль «Файне місто дві тисячі двадцять п'ять» на зламі епох офіційно анонсовано. Він відбудеться з першого по третє серпня у Львові. На цей раз ще більшою метою зібрати десять мільйонів гривень на підтримку бригади ен ге у «Азов». Чому ж на зламі епох? Назва символізує перехід у нову епоху. Це той момент, коли ми всі разом творимо нові можливості та нові горизонти. А фестиваль стане джерелом натхнення, яке ми черпаємо один від одного, від культури та від спільних цінностей. Також ви, напевно, помітили, що на афіші не вказана територія фестивалю, а вказана назва Secret Place. Що ж це означає? Це означає, що ми активно шукаємо нову територію, де змогли б зробити ще масштабніший простір для нашої події. А враховуючи, що в минулому році був повний солдаут, це один з необхідних моментів. Однак ця пошукова місія має свої виклики. Кілька варіантів відпали через логістичні труднощі, інші не підходять у військовий період. Проте залишилась ще одна локація, з якою ми активно ведемо переговори, і ми робимо все можливе, щоб це відбулося. У разі складнощів з новою локацією ми повернемося на територію затишного і такого вже домашнього фест-репабліка. Адже дім файного міста там, де файні люди, а файні люди там, де вони мають можливість бути собою. Тож запрошуємо кожного долучитися до такої унікальної події і взяти участь у фестивалі з першого по третє серпня. Продаж квитків стартує двадцять дев'ятого листопада. Слідкуйте за новинами. Цього року таємний Миколай файного міста знову об'єднує файних людей у місії добра. Разом з благодійним фондом «Київські хвостики» ми запускаємо нову кампанію для допомоги бездомним тваринам. Реєстрація вже розпочалася. Учасники зможуть обмінюватися подарунками за принципом таємного Санти, даруючи не лише собі, але й тваринам, які потребують допомоги. Цього року ми сподіваємось зібрати донати від двохсот гривень на допомогу хвостикам, яким терміново потрібна наша турбота та дах над головою. Протягом попередніх років файні люди задонатили більше п'ятдесяти тисяч гривень на допомогу бездомним тваринам. В цьому році ми прагнемо перевершити ці досягнення разом з вами. Долучайтеся до акції, адже разом ми можемо зробити цей світ теплішим і добрішим. Усі деталі акції ви знайдете в описі відео. Приєднуйтесь до таємного Миколая та даруйте святкову магію разом з нами. У файних людей Новий рік починається не з першого січня, а двадцять дев'ятого листопада. А знаєте чому? Тому що починається старт продажу квитків. Настав час відкривати віконця файномістівського адвент-календаря. Протягом двадцяти чотирьох днів щодня ми будемо дарувати вам фестивальні подарунки, серед яких персональний туалет на фестивалі, пиво з організаторами фестивалю у продакшн-офісі, фіт на Dark Stage з артистом на вибір і багато-багато іншого.
Щоб взяти участь у конкурсі, вам треба лайкнути пост з відкритим віконцем і поділитися ним в своїх сторіс, і обов'язково відмітити фестиваль. Щоранку рандомайзер відбиратиме одного щасливчика серед тих, хто відкрив календарні віконця. Можу тільки порекомендувати слідкувати за оновленнями і приєднатися до такої казкової акції. Гурт «Zwyntar» вирушає в ювілейний тур містами України. Гурт запрошує всіх долиною смертної тіні, де пісні, які вже пережили чимало, все ще звучать на фестивалях та в пабах. Обов'язкова підтримка Збройних сил і темна естетика кантрі, фолку і психоделії створюють неповторну атмосферу на кожному концерті. Тур вже розпочався і завершиться першого грудня в Харкові, тож не пропустіть. Розпочався також не менш очікуваний тур гурту «Скажи щось погане».
Кімната повна плоті, вуста такі чорні.
В турі гурт презентує нові треки з майбутнього альбому, а також ви обов'язково почуєте ваші улюблені пісні. Кажуть, що їх емоційні виступи залишаються в серцях надовго. А дев'ятого листопада в Києві відбувся концерт гурту «Omana».
Ти, напевно, божевільний. Вона кричала безнадійно, не пущу тебе.
Як пройшов концерт та які плани у гурта на майбутнє? Давайте запитаємо у хлопців.
Ми вже відійшли від нашого концерту, який був в суботу в клубі «Мезонін» у Києві. Його ми робили разом із Faine Events. Ми презентували наше E P «Божевілля». І дякуємо кожному, хто прийшов, хто знайшов можливість. Дякуємо всім, хто брав участь в аукціонах. Зараз ми працюємо над новим альбомом, він вийде в двадцять п'ятому році. Над ним ми працюємо в рази більше, більше зусиль докладено. Ми надіємося, що це того вартує і хочемо вас ним приємно здивувати. І звісно, що хочемо виступати, бачити вас всіх. Тому до зустрічі, щасливенько!
І пам'ятайте, що кожен ваш квиток – це не тільки можливість насолодитися чудовою музикою, але й зробити внесок у добру справу. Адже частина зібраних коштів буде перерахована на підтримку бригади ен ге о «Азов». Не втрачайте можливість стати частиною такого благодійного дійства. Дякую, що були з нами. Не забувайте слідкувати за нашими оновленнями, адже попереду на вас чекає багато цікавого. Долучайтесь до фестивалю «Файне місто дві тисячі двадцять п'ять», беріть участь у акціях та підтримуйте важливі справи. З вами була Торі. Побачимось!
Панове, рогата жабонька, розкажіть, як пройшов ваш тур, які враження?
Це було неймовірно. Ми майже не бачили людей. Одні, одні створіння, рогаті, чудесні, черепасті, глазасті. Це було неймовірно.